Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти. І тоді, напевно, прийдеш до мети.
Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні стати справжніми дослідниками і провести експеримент з курячим яйцем. Ну що, розпочинаємо наш дослід. Для сьогоднішнього експерименту нам знадобляться склянки з водою, сіль, яйце та ложечка. Отож ми розпочинаємо. Опускаємо наше яйце в склянку з звичайною водою. Подивіться, що відбувається.
Як бачимо, наше яйце потонуло і ніяк не може піднятися наверх, як би ми не намагалися це зробити. В іншу склянку ми додаємо сіль. Ретельно її перемішуємо, поки сіль не розчиниться у воді. Тепер занурюємо те саме яйце у соляний розчин. Цього разу воно не потонуло.
А тепер ми візьмемо склянку з чистою водою, покладемо сюди яєчко. Як ви бачите, воно потонуло.
Додаємо в склянку наш сольовий розчин. Подивіться, що відбулося. Яєчко стало вертикальним. Додаємо решту солоного розчину до склянки і спостерігаємо, що буде відбуватися. Тепер яйце знову спливло на поверхню. Це відбувається тому, що солона вода щільніша від прісної і виштовхує яйце на поверхню.
Мені було дуже цікаво експериментувати. А вам? Спробуйте провести цей експеримент вдома, а я чекатиму ваших вражень. До нових зустрічей, малята!
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.